Розмови про колір болю почати треба здаля. Коли вони палять поле, то плаче сама земля. Коли вони рвуть твій прапор, натомість тобі болить золото і блакить, золото і блакить. Я пив би й пив із твоїх долонь, дивився на твоє лице. Та вдосвіта з неба упав вогонь і перевернув усе. Свого й чужого впізнати нескладно, та менше з тим. Ми мали на собі знаки блакитні з золотим. І повнились люттю жили, відплати кожен бажав. Ревіли важкі машини, і ті, хто їх проводжав. Коли ти цілуєш очі, в куточку очей бринить золото, золото, золото і блакить. Золото до неба краю, блакитне затягне дим. І кожен, хто помирає, помирає тут молодим. Золото плавиться в кулі, блакитне вогні горить. Золото і блакить, золото і блакить. То ось тобі моє слово, ось тобі зміст буття, ось тобі тіло Христове, розірване на шмаття, в бою за священне право узріти в останню мить. Золото і блакить, золото і блакить.
Hello. My name is Ukraine. Nice to see you, people. Я бачу, серед натовпу є й мої діти. Привіт. How did I end up here? Like this? <laughs> Today is my birthday. <laughs> I, I actually had a lot of birthdays before. I might look very young and, and thin, but I was dying quite a lot of times and reincarnating <laughs> quite a lot of times, thanks for my children. Дякуючи своїм дітям, я помирала дуже багато разів і народжувалась багато разів. І навіть якщо я виглядаю молодо, мені багато століть. У мене було багато імен. У мене було і є багато ворогів. І я не знаю, що вони від мене хочуть. Але я знаю, що мені потрібно захистити моїх дітей. I had a lot of enemies. I still a lot of enemies I have now. And I don't know what do they want from me. But all I know that I have to protect my kids, my children. Half of them gone. Part of me was cut off. But why am I here? Why are my children all over the place and not home when I created such a beautiful place for them to live, such a beautiful lands and landscapes, my culture? Why are my children here? Чому мої діти тут? Коли я створила такі прекрасні умови для життя, красиві землі, культуру.
Why is that big thing over me is keep stealing from me, keep stealing my art, keep stealing my people, keep stealing me away? I don't even know her. I don't even know her. Even though she claims that she's my sister, I don't even know her. Я її не знаю. Я не знаю цю людину, яка постійно у мене краде, яка постійно вбиває моїх людей і краде мою культуру. Я її не знаю. Хто вона така, щоб робити це? Хто вона така? А я скажу вам, хто вона така. Вона отруювала життя не тільки мої, а багатьох інших. Багато помираючих і народжувальних жінок і чоловіків. І вона продовжує це робити, впливаючи на інших. I will tell you who is she. She were creating all of those disasters and influencing other peoples, not only me, other peoples in this world. She was destroying it and stealing it, creating a big land, enormously ugly big land that don't even hurts. Вона голодна, вона вічно голодна, вона постійно хоче з'їсти шмат чужого хліба. До того моменту, поки цього хліба в цієї людини більше немає. Але вона насправді не голодна. Вона насправді така товста, що не може насититись ніяк. І їй потрібно постійно заповнювати своє черево, як той дракон заповнює свої печери золотом. Золотом, землями, культурою, традиціями, життями. This lady, this old woman, she's not hungry. She's just too big. She needs a lot of stuff to fill her mug. With culture, with treasure, with people, with lands, with all the rich things that we have. But my children are strong. I can see you, children. You are strong. Because you're here, right? Бо мої діти дуже сильні. Вони дуже сильні, тому що вони зараз тут, правда? Всі разом. І не тільки на цій площі, а й в багатьох різних країнах, вдома в моїх друзів. І вдома в себе.
But the strongest children of mine are there, on that part of me that is covered by blood, on that part of me that is no longer belongs to me because some other person decides so. And those children are in danger. Але є інші діти, які досі в небезпеці, і вони найсміливіші з дітей. Вони знаходяться в тій з частин мене, до якої навіть мені не дістати. Та частина мене була вкрадена, та частина мене була закатована, замордована. Але вона ще є в мені, бо мої діти там. Впродовж віків мої діти боролися за мене, і вони продовжать. Тому що це їхня земля, тому що вона належить нам, моїм дітям. For long years, my children were fighting for this land. You have no idea how hard it is to be in captivity every single century from different country. From country to country, I was a slave. Then I was a prisoner of war. And now what? I'm tortured in front of eyes of all the people that are looking in those new social media things and don't give a thing about this. Мої діти поборються. Вони завжди бороли. І так я помирала багато разів і народжувалась багато разів. А чому я народжувалась? Бо мої діти зробили це. Я ж лишень хочу, щоб ви, мої діти, не сварилися між собою. Бо це ніколи не скінчиться, якщо ми не гуртуватимемося, якщо ми не згадаємо мене, якщо ми не згадаємо культуру, мову, свої коріння, як батьки моїх дітей були закатовані і вбиті за те, що вони були моїми дітьми. I know my children will fight this evil. We did it so many times, so many times I was death, so many times I was alive again because of their strong power, because of their fighting throughout the century. The only thing I need is to all of you to be united. Because this big thing up of my head is not only dangerous for me, it's dangerous to all of you, to all of your mothers where you live, to all of your fathers. And if I will die, I know that I will be able to reborn again, thanks to my children. But if you will die, who will reborn your mother? Who will fight for your mother? Дякую, мої діти.